Що ми про знаки порозмовляли. І ми сказали, що знаки синуса такі самі, як у y. Синус додатній в першій, другій чверті. Косинус має такі знаки, як х. Тому косинус додатний в першій, четвертій чверті. Тангенс і котангенс – це відношення синуса до косинуса, додатний в першій і третій чверті. Однакові знаки. Косинус – погана функція, вона відрізняється від всіх інших. Косинус – функція парна, косинус кушає мінус. Синус функція, синус, тангенс і котангенс, вони не парні, вони мінус випльовують. Потім ми з вами казали, що всі вони, всі чотири періодичні. Їх значення повторюються синуса і косинуса через два піка. два піка – це період синуса і косинуса. Чому це так? Бо хто такий синус? Це y координата точки P альфа. Ми завжди розташовуємо кут таким чином, щоб його вершина знаходилася на початку координат, а одна сторона була е, приклеєна до додатного напрямку вісі іксів, а от вже інша сторона в точці P альфа перетинає одиничне коло. Але якщо ми подивимося на кут альфа плюс два піка, тобто альфа і ще К повних обертів навколо початку координат. Точка буде така сама, тому її координати, і синус y координата, і, і, і косинус, яка іксова координата, вони співпадають е, з е, точкою P альфа. І, відповідно, синус повторюється через два піка, і косинус повторюється через два піка. А тангенс і котангенс, вони мають менший ще період пі. Головним періодом будь-якої періодичної функції називається найменший додатний період. У синуса і косинуса головний період два пі, у тангенса і котангенса пі. Якщо у нас складена функція, і ми дивимося на синус kx плюс b, два ікс, там три ікс плюс b, то головний період у такої функції складеної буде два пі поділити на модуль k, у тангенса і котангенса пі поділити на модуль k, а у синуса і косинуса два пі поділити на модуль k. І нарешті ми ото минулого разу там рахували. А, давайте подивимося, як будується графік синуса. От нам треба пригадати. Так, ну подивіться на мене очі, це дуже важлива картинка. Вона не в вашому підручнику не зустрічається. Ви навіть її не побачите більше. Ще раз кажу, хто такий синус? От зараз малюю, малюю, малюю синус. Беремо кут, розташовуємо так, щоб одна сторона а, співпала з додатним напрямком, а от інша сторона десь перетинає нам одиничне коло. І оцей кут в мене альфа. І y координата оцієї точечки P альфа – це і є синус альфа. І дивіться, як ми робимо. От а, якщо у нас одиничне коло, коло радіуса один, і отут кут альфа радіана, то оця дуга має довжину альфа. Ну, пам'ятаєте, довжина дуги альфа R. R дорівнює один, тобто альфа. Дуга тут буде альфа. І от ви відкладаєте на вісі іксів альфа, а на вісі ігреків відкладаєте синус альфа. Оце, оцей наш відрізок. І так далі. От для кожного кута. От пі на чотири. Пі на чотири – це ось ця дуга, ми її відклали сюди, а оцей відрізок, то буде синус пі на чотири. І так робимо зі всіма точками на колі. Зрозуміло, що найбільший, найвищий варіант, коли у нас одиничка, відповідає пі на два. А далі знову, дивіться, спад піде. От три пі на чотири, він, він, отут, оце, оця дуга за довжиною, вона дорівнює тому, що ми на іксі відклали. А е, значення, ну ось, от, бачите, отаку спеціальну горизонтальну провели, щоб зрозуміти значення. А потім по оцих точках, які ви тут побудували, ну, пі це ось тут, да, тут нолік.
Їх з'єднуємо. І то, що з'єдналось, то і вийшов синус. Ми з вами ретельно побудуємо і запишемо лише синус, для того, щоб ви побачили, як він будується. А всі інші будуються абсолютно аналогічно. Графік, граф, ну, графіки, спершу таку велику назву, давайте я так напишу, графіки, графіки тригонометричних функцій. Їх всього чотири. Графіки тригонометричних функцій. Потім нижче собі написали назву, ну, не назву, а функцію, y дорівнює синус х. І в дужках назву графіка. От дивіться, графіком лінійної функції є пряма, графіком квадратичної функції є парабола. А от графіком синуса називається, графік синуса називається сі... синусоїда, ладно, синусоїда. Синусоїда. Для того, щоб її побудувати, ми з вами побудуємо невеличку табличку, як завжди. Ми собі отак зробимо невеличку табличку. Ну, ту саму табличку, як завжди, ось так. нуль, які в нас ще улюблені кути? Пі на шість, пі на чотири, пі на три, пі на два, два пі на три, три пі на чотири, кого ми там ще любимо, <clears throat> п'ять пі на шість і пі. Ну, далі я домалюю. А далі можна намалювати з тої точки зору, що вона у нас два пі періодична і непарна. От далі я добудую по непарності, а потім за періодичністю продовжу. Синус пі на два одиничка, а от тепер ми пригадуємо формули зведення. От я ось тут напишу. Мені потрібний синус два пі на три. Ми записуємо, що то пі мінус пі на три. Ну, дивіться, один мінус одна третя, три третіх відняти одну третю, якраз буде два, дві третіх. Так? За формулою зведення пі функцію не змінює, синус функцію не змінює, синус лишається синусом. Синус пі на три в другій чверті. Синус додатний, тому все. Тобто це також буде корінь із трьох навпіл. І взагалі це загальна формула, ми колись в минулому році про неї казали, що якщо ви маєте синус пі мінус альфа, то буде синус альфа. У суміжних кутів у них однакові синуси. Тому синус три пі на чотири такий самий, як синус пі на чотири. Синус п'ять пі на шість такий самий, як синус пі на шість. Ну і синус пі дорівнює нулю. Отут одиничка, отут нолік синус. І от тепер, коли ми все це побудували табличку, ми можемо побудувати, але подивіться тепер уважно, почекайте хвилинку, я от домалюю, як по клітинках ми малюємо синусоїду. Це важливо. Ми відраховуємо три клітиночки, три клітиночки. І підписуємо, що це пі на два. Відраховуємо ще три клітиночки, це буде пі. Відраховуємо ще три клітиночки, три пі на два. І ще три клітиночки, це буде пі. Тепер в інший бік. А, мінус пі на два, мінус пі, мінус три пі на два і, е, нарешті, мінус пі.
Ось так. Тепер ставимо точки, які в нас вийшли тут. Синус нуля – нуль, синус пі на шість – це якраз одна клітиночка. Пі на шість – це якраз одна клітиночка. Одна друга, тобто вгору також одна клітиночка. Потім, е, я там все інше не буду домальовувати, пі на два – один. один – це дві клітинки. один – це дві клітинки. Е, потім ось тут у мене одна друга, п'ять пі на шість. В пі буде нолік. Ну і от в інший бік, вниз пішли далі. Після пі пішли далі вниз, ось так. Ой, а що я підписала? Чого мовчимо? Тут же два пі має бути. І тут буде два пі. Що я понаписувала? От, а, от давайте я спершу, не зважайте на те, що я там далі намалювала. Подивіться, ми першу і другу чверть побудували табличку і по табличці ось поставили точки і з'єднали. Оце у нас перше, що у нас виходить. Потім, наша функція непарна. Графіки непарних функцій, симетричні відносно початку координат. Тобто ось так мені треба точки поставити. Да? Отут одна клітинка, одна клітинка, пі на два, два, дві клітинки вниз, потім одну клітинку не дійшли, і отут ноліка. Оце завдяки непарності. Непарність дає змогу симетрично від, відобразити відносно початку координат. А от тепер це в мене вже є малюнок на відрізку довжини два пі. І от ми беремо це і копіюємо далі. Це називається продовження за періодичністю. От те, що в нас є, копіюємо далі. Ну, ось така історія. Підписали вісь іксів, вісь ігреків і ще мінус одиничку і ноліка треба поставити. Обов'язково три клітинки – це пі на два. Один по вісі ігреків – це дві клітинки. От така у нас тут історія. А от тепер, коли ми все зобразили, синусоїду намалювали, нам потрібно про кожну функцію вміти її повністю описувати. Це як технічний паспорт. Ну, тобто всі характеристики. От ви щось купуєте, ви там на сайті дивитеся повний опис. Отак от про кожну функцію. А, дивіться, область визначення, які ікси можна підставляти. Синус існує від будь-якого х. Бачите, для всіх іксів наша синусоїда, вона до нескінченності йде. І в один бік, і в інший бік. Х належить R. Х належить R. Ну, ви щось одне пишіть. Ну, вам краще написати перше і ось так написати. D від синуса дорівнює R. Область, а можна словами, як хочете. Область визначення х довільне. А, далі, Міша, яка множина значень? Y належить якому проміжку? По Y.
Мінус одного до одного.
Да, ми з вами казали, що значення і синуса, і косинуса, вони від мінус одного до одного. Тобто множиною значень є відрізок мінус один, один. А наша функція непарна. І ми це обов'язково в третьому пишемо, що синус мінус х дорівнює мінус синус х. Непарна функція. А, Віка, вона періодична? Який період у синуса?
Два пі.
два пі ка. Ну, взагалі період два пі ка. Де к довільне ціле число. І е, якщо у нас синус плюс два пі ка, най, тобто головний період, відповідно, два пі, але е, взагалі слово період е, два пі ка. Синус х плюс два пі ка дорівнює синусу х е, для довільного цілого к. Точки перетину з осями координат. Дивіться, вісь О Y де перетинається? Лише в точці нуль, нуль, да, і більше ніде. А де перетинаємо вісь О Х?
А, вісь ОХ перетинається, якщо y дорівнює нулю. Коли y дорівнює нулю? Бачимо ці точки. нуль, пі, два пі, мінус пі, мінус два пі. два, чому два? Просто піка. Всі, які кратні нулю і пі. Всі, які кратні пі, піка. Так, що в нас проміжки, знак сталості. Глеб, назві якийсь проміжок, де синус додатний. От дивимося на малюнок і називаємо проміжок, де синус додатний.
Пі на два.
Від нуля до...
А, від нуля до пі.
Синус додатний в першій, другій чверті. Від нуля до пі, да? нуль, прибавляємо два пі, ми маємо два пі ка, і пі плюс два пі буде пі плюс два пі ка. Ось так. Тепер від'ємний, навпаки, третя, четверта чверть, да? Пі плюс два пі ка, два пі плюс два пі ка. Де наша функція зростає? Міша, від чого до чого у нас? Назвіть якийсь проміжок зростання.
Від мін, мін, ну, мінус одного до одного. Ну, від мінус пі, пі навпіл до пі.
До пі на два. Зростання. Зростання. Від мінус пі на два до пі на два. А називаємо по, вісі, по іксам. Тобто мінус пі на два плюс два пі ка до пі на два плюс два пі ка. Ну, а спадання навпаки. Ну, наприклад, ось тут, да, візьмемо мінус три пі на два плюс два пі ка до мінус пі на два плюс два пі ка. Ну і найбільше значення е, буде дорівнювати один, якщо х дорівнює пі на два плюс два пі ка. І найменше мінус один, то буде е, досягатися, якщо х дорівнює мінус пі на два плюс два пі ка. Так, тепер ви побачите все те саме, але красивіше записане. Синусоїду, косинусоїду, тангенсоїду і котангенсоїду їх ви маєте вміти зображувати. І не лише зображувати, а й описувати. Ви про кожну функцію ми взагалі обов'язково е, повинні вміти сказати область визначення. Синус визначений завжди. Множина значень по y від мінус одного до одного. Синус – непарна функція. Синус мінус х дорівнює мінус синус х. Графік симетричний відносно початку координат. Головний період синуса два пі. А взагалі, якщо ви кажете про період, то тут треба писати два пі ка. Синус х плюс два пі ка дорівнює синус х. Точки перетину з вісю y нуль, нуль, з вісю х пі ка нуль. Да, всі точки вигляду пі ка нуль. Зростання, е, знака сталість в першій, другій чверті додатний, в третій, четвертій від'ємний. Зростання від мінус пі на два до пі на два плюс два пі ка плюс повні оберти, відповідно, а спадання від пі на два до три пі на два плюс повні оберти. Одиничку ми досягаємо при пі на два плюс два пі ка, мінус одиничка найменше значення досягається, якщо х дорівнює мінус пі на два плюс два пі ка. Оце все повний опис про синус. Так, про косинус я лише е, покажу. Я вам його лише покажу. Е, і оце буде найголовніше ваше домашнє завдання з тригонометрії, все це красиво намалювати і записати. А зараз почуйте мене, будь ласка. Е, синусоїди і косинусоїди, вони дуже схожі. Бо у нас є формула зведення. Ми казали отаку штуку, що косинус пі на два мінус альфа дорівнює косинус, е, синусу альфа. Що я кажу? Дорівнює синусу альфа. Або можна навпаки сказати, давайте я інакше скажу. Давайте я навпаки скажу. Синус пі на два мінус альфа дорівнює косинусу альфа.
Навіть плюс, от, отак давайте. Отак. А, тому функція y дорівнює косинус альфа, це то та сама функція, що синус альфа плюс пі навпіл. А пригадуйте, ми минулого разу, минулого разу, минулого року казали таку штуку. Якщо до ікса, до ікса, оце х у мене, а, додати якесь число, ну, от f від x у нас було, а стало f від x там, плюс а. Що ми зробили? На а вліво. От взяли синусоїду, взяли синусоїду, і на пі на два, ми ж пі на два додаємо, вліво здвинули. Отримали косинусоїду. Відповідно, область визначення х довільна. Множина значень від мінус пі на два до пі на два. Косинус парний, косинус мінус х дорівнює косинус х. А, вона в нас два пі періодична, перетинає вісь y в точці нуль один, а вісь х в точках пі на два плюс пі ка, пі на два плюс пі ка. А, додатний косинус в першій четвертій чверті, і зростає він, дивіться, від, можна сказати, від мінус пі до нуля, можна від пі до двох пі. Оце проміжок зростання. А спадає від нуля до пі. І от до чого все це нам потрібно? От я зараз тепер... Ну, потрібно у нас для, для різних целей. А, от перша, наприклад, задача, яка стосується графіків. На проміжку від мінус два пі до два пі укажіть нулі функції синус х. У вас перед очима зараз є синусоїда, ви її тільки що намалювали. А, і нулі нам легко сказати, бо це точки перетину з вісю іксів. Ну, ось же вони. Раз, два, три, чотири, п'ять. Мінус пі на два, мінус два пі, мінус пі, нуль, пі, два пі. І все. Ноль функції – це точка перетину з вісю іксів графіка. Значення аргументу, при яких набуває найбільшого значення. Ну, найбільше значення один. Коли воно буває? Коли в нас пі на два плюс два пі ка. Значення аргументу, при яких синус набуває найменшого значення. А де той найменше? А ось вони. Найменше, то мінус пі на два плюс два пі ка. І все, все відповіли. Графік – це такий кладязь знань, в якому заховано все, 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 всі відомості про функцію. Так, ну це було таке розвлечення. Графіки функцій дуже допомагають порівнювати. А, от я вас прошу, зараз ви дивитеся на малюнок. А, взагалі-то треба робити всі, але поки що зробіть перші два. А, ваша задача надіслати мені більше, менше або дорівнює. Ну, як ви вважаєте, дивлячись на графік, що більше буде? Синус двадцять градусів чи синус двадцять одного градуса? Подивились на графік, потім сказали, а косинус двадцять більше, ніж косинус двадцять один. Тобто ви дивитеся на графік і надсилаєте мені, там, де більше, де менше, де дорівнює. Ну, з першими двома це дуже легко. Угу, угу.
Так, Віка, Глеб, да, згодна. І так, дивіться, двадцять градусів і двадцять один. А, вони для синуса на проміжку зростання. Так? Вони ж в першій чверті. Синус в першій чверті зростає. Більшим у кутам ставиться відповідні більші відповідь, більші синуси. А для косинуса це ж проміжок спадання. Перша чверть. На першій чверті він спадає, тому тут навпаки. Там, де кут менше, косинус більший, бо це проміжок спадання. Продовжуємо. Тепер продовжуємо, от, як розв'язати тут в радіанах. Перше, що можна зробити, перевести радіани в градуси. Але це погано. Краще порахувати все в радіанах, але ми не можемо порівнювати, якщо ми не знаємо, ну, якщо в нас різні знаменники. Тому, якщо ми помножимо на два в перший кут, то двадцять пі на вісімнадцять, да? А другий двадцять п'ять пі на вісімнадцять. Тепер я вже розумію, хто, його, хто кого більший. А от тепер, Міш, скажіть, будь ласка, двадцять пі на вісімнадцять – це яка чверть? Де воно тут на вісім в мене приблизно? Чи як зрозуміти, де воно точно знаходиться? Ну, пі – це як ми запишемо інакше? Зі знаменником вісімнадцять.
сто на десять.
вісімнадцять пі на вісімнадцять, згодні? Пі – це ж один пі. А один – це вісімнадцять вісімнадцять. А три пі на два зі знаменником вісімнадцять як записати?
двадцять один.
Чого? Ну, на сім, да, двадцять один, господи, дякую. двадцять один пі на вісімнадцять, да? І відповідно, а, ну, на сім, чому на сім? На дев'ять множимо, Міш. двадцять сім. Ми ж на дев'ять множимо. двадцять сім. І тому вони обидва потрапили в третю чверть. Раз, два, три. А в третій чверті синус що робить? Міш, скажіть, будь ласка, що він спадає, зростає? Спадає. Поставте самі знак, будь ласка. А косинус в третій чверті, як всі ви бачите, зростає. Тому у косинуса знак, завдяки зростанню, такий самий, як між аргументами. А у синуса буде навпаки. А тепер так само, будь ласка, зрозумійте в п'ятому і шостому і відправте мені знаки. А, от радіани, п'ять радіанів, де воно знаходиться? Ми ж пам'ятаємо, що пі то приблизно дорівнює три чотирнадцять. Тому два пі приблизно буде дорівнювати шість двадцять вісім. А минулого разу ми рахували, що три пі на два то наближене значення чотири сімдесят один. Пі наближене значення три чотирнадцять, а пі навпіл наближене значення один п'ятдесят сім. І от відповідно в якій чверті, які там будуть знаки у п'ятого і шостого. Якщо ви зрозуміли, куди потрапили ваші кути, ви далі думаєте, а в цій чверті функція зростає моя чи спадає? Зростаючі функції зберігають знак, спадні функції знак змінюють на протилежний. Угу. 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 Угу.
Угу. Так, у нас тут такі. Да, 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 да. І так, подивіться, будь ласка, Глеб, скажи мені, будь ласка, п'ять радіанів і п'ять і один в якій чверті?
В, получается, как-то.
В какой?
Так. Ну, вот это достаточно.
Не услышал. Четвертий.
Да.
Один, два, три, чотири.
Три, четыре, да.
Отут четвертій. Косинус що робить четвертій чверті?
Он від'ємне там.
Ні-ні, зростає, спадає.
Спадає.
На, на график смотри, куда идет косинус?
А тогда он тут, ну, да.
Вверх идет же. Видишь? Возрастает, зростає функція.
Да.
А зростаючі функції що роблять зі знаком?
А,
Зберігають. п'ять і один більше за п'ять. Тому ми ставимо такий самий знак.
да.
п'ять і один більше за п'ять. А, Вероніка, скажіть, два радіани і два і один – це в якій чверті? Вероніка, в якій чверті?
Другий.
Другій. А що робить синус в другій чверті?
Спадає.
Спадає. Тому знак буде навпаки. два менше, ніж два і один. два менше, ніж два і один. І тому знак буде навпаки. Згодні? Якщо функція зростає, то знак між аргументами, між іксами такий самий, як між значеннями. Так, поїхали далі. А, тепер наша задача навчитися ще а, доводити, що деяке число є періодом функції. От дивіться, а, оцей ви запишете зараз зі мною, а потім самі зробите наступний. Нам треба показати, що число t, яке тут наведене, є періодом даної функції. А ми з вами минулого разу писали, що це означає. Да? А ми минулого разу казали, що не нульове число, число t, яке не дорівнює нулю, називається періодом функції y дорівнює f від x. Якщо там виконані дві умови. Перша умова. Для всіх іксів із області визначення вираз t плюс x також належить, належить області визначення, і x мінус t також належить області визначення. І друга, найважливіше, f від x плюс t дорівнює f від x мінус t і дорівнює f від x. Оце нам треба перевіряти. Е, область визначення косинуса два ікс – це x довільне. Тому тут немає ніяких проблем, всі числа належать області визначення, немає ніяких проблем взагалі. З першим. А от тепер друга властивість, найголовніша, яку нам треба тут перевіряти. Ну так, f від x плюс t дорівнює. Нам треба в косинус замість х підставити x плюс t. X плюс π. Тепер це всередині косинуса все відбувається. Тепер відкриємо там перші дужки. У нас буде два ікс плюс два пі. Але ж для косинуса два пі то період, тому його можна прибрати. Бо це період, і значення косинуса повторюється через два пі. Ну все, f від x. Тепер f від x мінус t. Косинус два ікс мінус π. Косинус два ікс мінус два пі. два пі період косинуса, його додавання чи віднімання до аргументу нічого не змінює. І знову вийшло f від x. І тому друга властивість також виконується. І тим самим ми довели, що для косинуса два ікс π є періодом. Так, я ще отут друге попишу. Оце було в мене перше, а тепер в мене буде друге.
От дивіться, тангенс, в нього вже область визначення – це не всі числа. Його аргумент π на x, πx навпіл не має дорівнювати π на два плюс πk. Чому π на два плюс πk? А, бо для цих точок косинус дорівнює нулю. А синус, як ми казали, то е, тангенс то синус поділений на косинус. В знаменнику стоїть косинус, він не має бути нульовим. На нуль ділити не можна. Так, дивіться, я на π поділю і на, на π поділю, на два помножу. Буде х не дорівнює один плюс два ка. Отака історія. А, в нас ікси е, мають отакий, отакий вигляд. Да? А, а тепер перевіряємо f від x плюс t. Тангенс π на два, а замість х ставимо х плюс чотири. Всередині тангенса відкриваю дужки. Πx навпіл плюс чотири на π на два. два пі. чотири на два. два пі. два пі. Будь-яке кратне до пі – це період тангенса. Через піка наш тангенс повторюється. Ой, ура! Все гаразд. Це f від x. Так, ось тут. F від x мінус t. Так само. Тангенс π на два, а в дужці ставимо x мінус чотири. Відкрили дужку. Πx навпіл мінус два пі. два пі період тангенса, і тому ми його можемо забути, викреслити, бо значення тангенса повторюється через два пі. І це буде f від x. І тому знову все виконано, наша функція є періодом для поданої функції. А, ну, ладно, давайте я ще оцю розповім. Доведіть, що числа є періодами. Ви доводите це саме так, бо е, у косинуса, ну, третє напишемо, це буде у нас третє. У косинуса область визначення х довільна, тут немає ніяких обмежень. А щоб перевірити, е, ну, ми рахуємо абсолютно так само. Ми кажемо f від x плюс, ну, спершу, наприклад, я мінус чотири пі порахую, да? Я замість х підставляю х мінус чотири пі всередину косинуса. Всередині косинуса відкриваю дужки. І кажу, що будь-яке кратне до двох пі, то період косинуса. Закреслили і забули. О, все, все гаразд. Ну і так само там з мінусами і все, все правильно буде. От, а, і так само f, давайте я вже допишу, бо так, лишиться недописаним. Косинус три ікс плюс чотири пі буде косинус три ікс плюс дванадцять пі, оце дванадцять пі закреслили, і маємо косинус три ікс, х, яке дорівнює f від x. Тобто період – це такий проміжок, через який повторюється наш графік, повторюється наше значення нашої функції. Так. Е, Ще буває отака задача, я вас такі різні варіанти завдань е, хочу показати, е, в яких питають, чи проходить графік функції через подану точку. Ну, взагалі ж, ну, це ми з цього починали вивчення функцій. Е, що означає, що проходить графік через точку? Це означає, що е, координати цієї точки задовольняють рівнянню. Тобто косинус мінус сім пі на шість має дорівнювати мінус корінь із трьох на два, якщо це так. Ну, перевіряємо. Косинус мінус сім пі на шість. Косинус функція парна. Мінус він скушає. Далі, як ми розпишемо сім шостих? сім шостих то один плюс одна шоста, тобто пі плюс пі на шість. Далі формула зведення. Пі функція не змінюється. Але ж це буде пі плюс щось. Давайте пригадуємо. Пі, ось тут кут, і плюс ще щось, третя чверть. В третій чверті косинус від'ємний. А далі дивимось табличку. Косинус пі на шість то корінь із трьох навпіл. О, да, ура, висновок А належить графіку. От так ми це перевіряємо. Ніяких е, таких е, щось цікавого тут немає. Беремо замість ікса, підставляємо першу координату, рахуємо і маємо отримати другу координату для того, щоб е, функція, графік функції проходив через цю точку. А я ж тут вас тягну ось до цього завдання. Воно тут у нас сьогодні найцікавіше. На рисунку зображена частина графіка деякої періодичної функції з періодом t. Наша задача – побудувати графік цієї функції на відрізку а, від мінус два те до два те. Дивіться, я роблю оцей, а ви потім зробите оці. Перша дія. Перемальовую. Це наша перша дія. А, дивіться, в одній клітиночці буде дві клітиночки, да? От якщо я правильно бачу все. А тут дві клітиночки, тут навпаки і пустий кружочок, не визначена наша функція. І проходить через початок координат. Ось така історія. О. А тепер підписую. Оце я перемалювала. Це t на три, оце в мене, відповідно, два те на три. Ну, тут якесь значення, неважливо. І для того, щоб е, от відрізок вже цілком t, да? А, а мені потрібно два те вліво, два те вправо. Так, отут буде t, відповідно, да? Отут буде t. А потім отут буде два те, і в інший бік. Три клітиночки то t. Відповідно, виходить, що три клітинки то t. І нам потрібно графік, щоб у мене був не менше, ніж на тому, що я зараз позначила. І от ви берете і от правильно отак оце копіюєте. Я копію буду іншим кольором малювати далі. Я буду копію робити іншим кольором. От дивіться, як вона починається. Вона починається ось тут, да? Потім вона проходить через початок координат і закінчується пустим кружечком. Починається ось тут, проходить через початок координат. І тут закінчується кружечком. І так само в інший бік. Отут кружочок, через початок, і ось так. Так, так, так. Оце ми продовжили за періодичністю, для нескінченності. І так, в першому у нас виходить ось така картинка. Веронік, Глеб, надсилаємо, як є. Ось тут виколота точечка і а, ось такий прогибчик, да? Отак. І так само отут у нас а, Отак. І от тепер ми продовжуємо, продовжуємо, да? Отакий вираз, раз, є. І продовжуємо. Де воно там? Отут воно, да, проходить у нас ось так. Ну, якось там йде в інший бік. Так. Отут у нас виколота точка, і ось так. Якось так воно там йде. А, це був перший, а другий там взагалі легко. Отак, отака і всі інші так само. І всі інші так само. Ну, ось, ось так. От.